Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живу я, моя сім'я і не тільки моя сім'я, і на даний момент мої свині. Рішив е, дати відповідь на одне запитання, саме болюче. Я думав, в період війни люди хоч перестануть там е, мірятися своїми там причандалами, але, на жаль, у багатьох людей війни немає, і причандали все одне, все одно це їхня, так сказати, болюча тематика. Ну, але хотів зняти, можливо, комусь ця інформація буде потрібна. Це мої спостереження по поводу того, чому ж свині ростуть швидше, коли ми використовуємо білкову групу і вітамінно-мінеральні добавки. Тому що вчора у нас був забій, ми різали свинку, яку ми планували залишити, але ну так сталося, буває таке, коли відбираєш, паруєш, свинка не осіміняється і вона вибраковується. Ну і так вийшло, що свинка вже була дуже здорова, переросла і пішла вона на таранчук. Тобто двісті п'ятдесят плюс, свинка була шикардосовська, вік у неї десь в районі вже під одинадцять місяців, ну свинота дебела. Ну і ті люди, які займаються традиційною відгодівлею, завжди критикують, що це погано і такого не може бути, ви використовуєте якісь там страшнючі інгредієнти, завдяки яким свині ростуть. Так що, друзі, на даний момент ще знаходимося біля групи поросят. Ну, хто знає, да? Тут у нас зборна така, продавали ми рижиків і від нашої Глорії Мігеровни, воно чорні поросята, ось оця така кофейна свинка, і ось такі свинкам і кабанчикам уже е, шість місяців. І якщо взяти рижого цього кабана, ну такий, я думаю, кілограм сто двадцять вже хороший. Ну а якщо взяти оцю свинку, ну така не дуже камільфо. Тобто багато чого залежить від самих порід свиней. Так як у нас немає породи, тому що більшість людей, так як і я, також тримають поросят, там, свиней, ну, походження не знаючи, звідки воно пішло. І є просто свині, які ростуть швидше. У професійному свинарстві використовують еф один, це чистопородні дві лінії схрещені, ландрас з великою білою чи велика біла з ландрасом, і потім вже криють там термальними хряками, для того, щоб отримати хорошу відгодівлю, бистроростущу і з хорошою конверсією. Це так само, як І собаки, буває в когось там в домашньому дво-, ну, в дворі є собака породиста, а є, буває там, ну, з ким погуляла, та й получилося. І буває, е, якщо двортер'єр там схрещений там з німцем або ще з кимось, буває діти одні швидко ростуть, а одні, наоборот, малі. Тобто в кого воно піде. І бувають випадки, коли гібридизація проходить, то свинки навіть набагато, чи собаки переростають навіть тих собак породистих. Так що тут та сама ситуація. Оці свині нахрещені, красиві, такі, все добре, але вони е, не швидко ростуть, от, вони медленніше ростуть, от, а рижі доволі активно ростуть. Хоч тут теж в мене вже нахрещене таке, що е, ну, е, чорт ноги поламає. Але е, все впирається в те, в кількість розходу кормів, кілограм живої ваги, і мене це задовольняє. Тобто я потратив на це дванадцять років, думав так, як усі, що це все погано, такого бути не може. І я думав, що там а, якийсь премікс там додав, і все, вхопив Бога за пазуху, і в мене вже там свині повиростають і будуть здорові. Ні, зараз ми підемо до клітки, де відгодівля, там висить рецепт, я вже неодноразово його знімав, і багато людей буває критикують і кажуть, він там щось не договорює, такого не може бути. Я не гонюся за приростами і мірянням, у кого більші чи в кого менші. Якби я займався цим професійно, якби в мене були там свиноматки породисті, можливо, в мене були б показники набагато кращі, тому що раніше, коли я брав свиней з комплексу Василя Володимировича з Крупеля, прирости навіть були набагато кращі, тому що свиней я брав двадцять-двадцять п'ять кілограмів, там вікова категорія від два місяці плюс, і ставив на відгодівлю шість місяців і отримав результат сто вісімдесят — двісті кілограмів. Мене це задовольняло із затратою корма. Ну, тоді я ще тоді балансував, учився, але було непогано. Я виходив три на один на круг, на таку свиню, тобто мене задовольняло. Так що, друзі, поросятка ростуть, всі моменти є на каналі, від запліднення до опоросу, до відлучки, так далі і тому подібне. Так що, зараз ми підемо до тої групи поросят. Ну, ось, якщо взяти наші поросята від нашої капухи, теж були нічого, такі е, дрищики, але вони ще й досі в мене сидять на старті. От, хоч вже вагова категорія вже дозволяє перейти на гровер, але я не збіднюю комбікорм. Чому, я зараз про це розкажу, хоч я це вже говорив неодноразово. Так що, друзі, наша відгодівля, ось о, під вісім місяців поросята. От.
Ну, сказати там супер-пупер, не знаю. Тут є мої поросята, ось білі поросята, це ті, що брав у мене Максим, е, все з нуля, переселенець з Донбаса. І є ось двоє рижих, і ото білий ми докупляли, бо так як пообіцяв йому, і прийшлося мені купити в іншому місці і посадити цих поросят в одну клітку, і вони у мене живуть разом. Так що, друзі, питання в чому? Питання в тому, що всі спирають увагу, якщо ви положили той ж В М Д, це вітамінно-мінеральна добавка, я використовую Стандарт Агро, Черкаси з ними працюю шість років, ну мене так задовольняє, можу говорити, спілкуватися, якщо в мене є якісь там моменти спостереження, я про це кажу. Так що е, всі думають, що взяли, є в мене там пшениці вагон і кукурузи намішали, додали там В М Д, тобі ж премікс, там два з половиною відсотка, і вхопили Бога за пазуху, свині ростуть. Але, на жаль, вони не ростуть, тому що вітамінно-мінеральна добавка, якщо немає вище вказаних, тікай, речей, отаких як соєва макуха, соняшникова макуха і горох, тобто три у мене білкових інгредієнта рослинного походження, е, які, так сказати, дають можливість свинкам швидше рости. І зернова група пшениця, кукуруза, ячмінь. О, так як ми раніше привикли це все діло робити, щоб е, е, ну, годувати тварин. Ми тварин годували наші батьки, діди. Е, тоді ми просто в це не вникали, залежало це все діло від ситуації і від можливості, від регіону, в якому регіоні що є, той тим і годує. Так що, якщо у нас немає соєвої макухи, соняшника і гороху, ну це на даний момент у моєму рецепті, можна горох не використовувати, можна положити п'ятнадцять соєвої і сім соняшника, і буде все камільфо. Це гроверний комбікорм, от, який там, е, ну, деякі люди дають там до ста десяти, потім переводять на фініш. Фініш він вже зменшується, білкова група, от, таким чином е, удешевляється кілограм, е, собівартість одного кілограма, але затрата, я по своїм спостереженням побачив, що з'їдання до одного кілограма привісу зразу стає більше, і за чого я зупинився на гроверному комбікормі. Так що <coughs> вітамінно-мінеральна добавка, немає різниці, в них є характеристики, показники, і на мішках пишеться состав, і що в них є, в якому процентному співвідношенні, і що він може спрацювати, що він може робити. Тобто в вітамінно-мінеральні добавки є вітаміни, мінерали, ферменти і незамінні амінокислоти, які допомагають вищестоящим оцим макуха соєва, соняшникова, горох, як це білок, і це буде велика нагрузка на Ж К Т, то е, ферменти розщеплюють і амінокислоти синтезують Е, оцей білок в крові переходить воно в миш-, мишечну масу. Так що для тих людей, які говорять погано це чи добре, можна говорити все, що угодно, але, на жаль, зараз більшість людей е, питаються і пробують, але це все діло все одно там десь е, ховаються десь за якимись високими заборами і говорять, що вони варять картоплю і дають свиням тільки зернову групу, яка ж така чиста там і класна. Якщо взяти вище стоящу зернову групу пшениця, кукурудза, ячмінь, я хоч не аграрій, але знаю там з першого дня посіву, то ж зернова група е, чи посів матеріал, він обробляється, в землю кладуться так само мінеральні добрива, так само обробляється від бур'яну, бризкається від всяких букашок, комашок, і в деяких випадках перед тим, щоб його змолотити, воно реглониться. Ну, буває, там дощі пішли, ячмінь заріс бур'яном чи пшениця реглониться, щоб посохло, щоб можна було змолотити. Це також є не дуже добре, і воно, як би там не крутило, також залишається в, в зерні, там є періоди якісь виведення і розщеплення. Для цього всього тут немає в рецепті, я не указав трикальцій нуль п'ять, це мінерали, і не указав підкислювач. Я додаю навіть на гровері і фініші підкислювач і вважаю, що люба кислота, вона знімає інтоксикацію в організмі тварини і людини, тому що коли комусь погано або тошнить, хочеться щось кисленького, випили якогось розсольчику чи якийсь сочок з лимона і знімаємо таким чином інтоксикацію, тому що кисле середовище, як там по-научному не знаю, там понижає чи вбиває P H, тобто ж патогенну мікрофлору. І таким чином я стараюся завжди, щоб була присутня, присутній хороший підкислювач. Я використовую в формі мурашину кислоту в, е, в рецептурі, для того, щоб знімати інтоксикацію постійно. Тому що токсини – це така зараза, яка накопичується. Так що відповідь на запитання для тих людей, чому свині ростуть, і для того, щоб свині росли, що треба давати. Я не скажу, що це суперпоказник. На даний момент багато чого залежить від свиней, багато чого залежить від умов, а також навіть багато чого залежить від тої води, яка тече з вашої скважини. Але умови, е, тобі ж літо зараз, жарко, і в багатьох свині перестають, е, ну, тормозитися, тому що немає свіжого притоку повітря, забіг, сипнув і втік. Свинарство, ну, я думаю, що в свинарнику людина повинна себе почувати добре, значить будуть почувати добре себе і свині. Ну, а вже далі ви просто розчитуєте, який вам комбікорм робить. Тобто, якщо такий рецепт зробили, зважили поросят, якщо є така можливість, общу вагу, зробили там сто кілограм комбікорму, з'їли, знову переважили, відняли вагу і те, що виросло, поділили на ті кілограми, що у вас пішла затрата, і ви будете мати, наприклад, три до одного чи два з половиною до одного, це буде розход корму. Тобто тоді тільки ви можете говорити погано, добре чи хорошо. Ну, а сама вже основна задача, це коли ви кинете на сковорідку, пожарите і все буде добре. Тобто критикувати мене, мені, як щось чесно, мені фіолетово, тому що я сам це їм уже дванадцять років і багато людей за мною працюють, і працюю я в відкриту. Ну, але є також багато нюансів. Так само Б М В Д, вони робляться з різних е, білкових груп, тваринного походження. Від цього також залежать вкусові якості самого продукту на виході. Також і при традиційній відгодівлі все залежить від того, які продукти харчування ви використовуєте для відгодівлі поросят. Від цього також буде залежати смак сала і м'яса, а також від породи. Тому що багато залежить від генетичного потенціалу. Так, свині не породисті, помісні, ну але що маємо, то маємо, мене це задовольняє. А також сальні свині, на яких більше сала, виглядають набагато більші візуально, якщо там от вище на ногах, там і все. А от по вазі буває невеличке, низеньке, а воно доволі набагато важкіше. От на цьому кабану менше буде сала, от на цьому рижому, хоч він і худіший, не буде більше сала, тому що тут трішки зовсім інша помість. Ну, воно так, сидять, схотів поїсти, поїв, схотів попити, попив. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Відповідь на запитання знайшов час, я вам дав. От. Так що не тільки займаюся там зніманням, е, збором коштів для З С У, чи там показухою, як мені говорять, там машин, там і різних речей. Ми працюємо в напрямку, щоб допомогти нашим хлопцям, а також працюємо в господарстві для того, щоб можна було щось відщипнути, прогодувати свою сім'ю і утриматися на плаву. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відео. Є дуже-дуже багато іншої роботи. На цьому буде все. Всім дякую за підтримку, дякую за довіру. Всім миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, не пускайте руки, працюйте, тестуйте, провіряйте. І все буде Україна. Всім пока-пока. Всім миру, здоров'я і добра.